Чого ти микаєшся по двору? Дарма тільки язик свій чухаєш об зуби. Чи тобі не набридло лежати? Мабуть, боки перележав.
Еге, ти думаєш так, як ти нічого не робиш, тільки корм переводиш, без перестанку жуєш, а я й хвилини без діла не побуду. Я нікого не промину, хазяйське добро бережу, за всім доглядаю, щоб не взяв хто чого. Я хазяїнові потрібніший за тебе.
Хазяїн без собаки проживе, а без коня він здохне з голоду. Я йому пашу, бороню, снопи вожу, з лісу дрова вожу.
Велике діло орати та боронити. Ти попробуй день і ніч не спати так, як я. Мені припадає цілі дні бігати то в один, то в другий кінець двора. За всім хазяйським добром приглядаю і всіх від свого двора відганяю. Якби не я, так все б господарство розтягли.
Та кого ж ти бережеш, як не мене? Якби у дворі коня не було, так хазяїн і собаки б не держав.
Собака побачила хазяїна, спитала.
Скажи, будь ласка, хто з нас потрібніший тобі, кінь чи я? Хто мені не потрібен, того я не держу, а кого я держу, ті для мене всі однакові. Ваше діло виконувати свою справу по совісті і жити між собою мирно.
З того часу кінь і собака перестали хвалитися собою, а собака так здружилася з конем, що без нього не могла жити.